Наслідування Христа. Роздуми до Слова Божого на четвер двадцять дев'ятого звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус промовив до своїх учнів: «Я прийшов вогонь кинути на землю, і як же я прагну, щоб він уже розгорівся. Я маю хреститися хрещенням, і як я мучуся, поки звершиться. Чи думаєте, що я прийшов мир принести на землю? Ні, кажу вам, поділ. Бо відтепер будуть п'ятеро в одному домі поділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Розділиться батько із сином і син з батьком, мати з дочкою, а дочка з матір'ю, свекруха зі своєю невісткою, а невістка зі свекрухою. Вогонь любові в серці нашого Спасителя спонукав його до вогню страждання, до хрещення Голгофи. Ісус прагне, щоб той вогонь розгорівся. Дослівно в тексті говориться про певну втому від очікування страждань. Окрім цього пасхального значення, отці церкви в цьому вогні бачили ревність до того, щоб розпинати в собі стару людину і творити добро, наслідуючи Христа. Про таке духовне полум'я пише святий апостол Павло в посланні до римлян. В ревності не будьте ліниві, духом горіть, Господеві служіть, веселі в надії, в горі терпеливі, в молитві витривалі, святих у потребах спомагайте і дбайте про гостинність. Ця тайна Христа впроваджує також певний поділ. Хрест ясно показує, що в мені ще не належить до Бога, що бунтується проти Його волі і Його слів. Таким дзеркалом хрест є теж для оточуючих, для моїх відносин, дружби, навіть для моєї родини. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.